Проблема зсувів торкнулася Крижанівки ще двадцять років тому. У зоні небезпеки опинилися сорок п'ять будинків вулиці Приморської. Куди тільки не зверталися мешканці нещасливої вулиці по допомогу, ситуація не змінювалася. У дві тисячі десятому році нова місцева влада на чолі з Наталею Крупицею взялися за вирішення цього питання. Це проект берегоукріплення, виготовлений на замовлення Крижанівської сільської ради підприємством «Проект Гідрострой». Він пройшов повну державну експертизу і повністю відповідає нормам та стандартам. Ось буна на плані, а це вона вже в реальності. Не треба бути спеціалістом, щоб зрозуміти, буна знаходиться саме там, де заплановано.
В последнее время э, в адрес сельского совета идут необоснованные обвинения дилетантов о том, э, что сельский совет э, строит э, не то берегоукрепление, которое необходимо Крыжановке. Э, Когда в такой сложный процесс э, вмешиваются дилетанты, ну, от этого вреди, э, получают вред абсолютно все.
А це звіт державної експертизи проекту. В ньому чітко вказані всі техніко-економічні показники. А саме, що буна повинна мати двісті двадцять один метр у довжину, а пляжна зона – вісімсот метрів.
Максимально возможную э, ширину охвата защиты берега а, определилась именно в этом месте. Более того, я скажу, ее можно было бы отодвинуть еще дальше. Просто там уже не территория э, сельского совета.
У жовтні дві тисячі дванадцятого року, коли вже більша частина робіт за проектом була виконана, їх перевірила Державна архітектурно-будівельна інспекція. В акті вказано, що ніяких відхилень від проекту не виявлено. Тож на цьому питання з невідповідністю будівництва заявленому проекту можна вважати закритим. Тепер щодо екології. Простий пошук інформації в інтернеті видав нам кілька статей про нашестя водоростей на одеських пляжах, в тому числі і Крижанівському. Датовані вони двадцять шостим червня та шостим липня дві тисячі дванадцятого року. Будівництво буни почалося ж дванадцятого липня дві тисячі дванадцятого року. Галина Григорівна Мінчева – кращий спеціаліст в нашому місті з питань морських рослин. Пояснила нам, що нетиповий бурхливий розвиток рослинності на одеському узбережжі спровокувала спека дві тисячі десятого року. Саме після неї на пляжах Одеси стали з'являтися у великій кількості водорості.
То, что мы наблюдали, это закономерная природная э, реакция экосистемы. Она так отреагировала на второй год после, после жаркого лета.
Побувавши на Крижанівському пляжі, слідів водоростей ми не знайшли. Проте побачили дивну річку, яка несе свої каламутні води, а разом з нею і різний непотріб просто на пляж.
Здесь находится э, стек ливневой канализации города Одессы. Временами, особенно после ливней, сильных ливней, э, уровень воды здесь поднимается очень сильно. Э, Стоит нестерпимый запах.
Що стосується мешканців вулиці Приморської, то їх весь цей галас навколо берегоукріплення просто обурює.
Если бы этого не сделали в прошлом году, то неизвестно, что бы было с домами.
На сегодняшний день уже сделано очень много. Во всяком случае, берег вот этот вот не подмывает. Что подмывало каждый год, осыпался, и мы уже не знали, куда переселяться.
Мы обращаемся с большой просьбой, чтобы Крыжановку и Наталью Григорьевну, в частности, оставили в покое и дали ей доделать проект, который, в котором нуждаются все жители Крыжановки.
Тож, якщо відкинути емоції та об'єктивно поглянути на ситуацію, можна зробити наступні висновки. Берегоукріплення у Крижанівці необхідне і проводиться вчасно. Всі роботи здійснюються професіоналами під контролем державних органів. Берег, який укріплюється, це власність Крижанівської громади, і місцеві жителі завжди матимуть змогу ним користуватися. Інформація про берегоукріплення є відкритою, і кожен може з нею ознайомитись, звернувшись до Крижанівської сільської ради. Ось і все. А шукати чорну кішку в темній кімнаті можна довго, особливо, якщо її там немає.